Боже єдиний, Боже надії, в серці вогонь запали, у синє небо лину у мріях, там, де у славі ти, і відчуваю подих святині вдень і вночі кожен час. Все подолаю в смертній долині, в славу війду від образ. Знаю, засвітиш вогником віри, злине любові краса, Дух Святий разом із зернятком віри в світлі введе небеса. Ти не залишиш, твердо я знаю, руку простягнеш мені, радо тебе у віршах прославляю, будеш зі мною всі дні. І хоч буває хмари чорніють, і насуває гроза, молюсь до тебе так, як умію, й котиться тихо сльоза. Лише в єднанні з тобою можу ім'я Твоє величать, завжди надіюсь на милість Твою і вічну Твою благодать. Руку кладу у пробиті долоні, сам мене, Боже, веди, прагну напитись нині доволі з чистих джерел води. Більшого щастя для мене не треба, Ти бо готуєш вінця, мрію побачити в синьому небі світло Твого лиця. Слава Богу!